Сторінка сімдесят дев'ята. Параграф двадцять сьомий. Хетська держава, навала народів моря, завершення бронзового віку. Хетська держава. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери землі сучасної Туреччини завоювали племена скотарів. Тут вони й осіли, здебільшого у центральному регіоні під назвою Анатолія. У вісімнадцятому столітті до нашої ери ці люди заснували власну державу. Нам вони відомі під назвою Хети, а їхню державу називають Хетською. Правив нею монарх разом зі своєю дружиною. Вони також були головними жерцями. Анатолія – гористий регіон із родючими долинами. У давні часи цю місцевість вкривали кедрові і соснові ліси. Хети займалися землеробством та скотарством. Вони купували олово в асирійців для виплавлення бронзи. Також хети володіли секретом обробки заліза, але використовували залізні вироби тільки як предмети для проведення обрядів. Хетська мова була індоєвропейською, але для записів хети користувалися клинописом. Вони складали численні словники, завдяки яким сучасним вченим вдалося розшифрувати хетські записи. Хети були войовничим народом. Основною ударною силою їхнього війська були колісниці. Хети спочатку підкорили всі землі сучасної Туреччини, а потім почали воювати з державами Месопотамії та Давнім Єгиптом. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році до нашої ери хети захопили й пограбували Вавилон. У чотирнадцятому столітті до нашої ери Хетська держава перебувала на вершині могутності. Проте внутрішні суперечки, пов'язані з боротьбою за владою, поступово ослабили її. Навала народів моря в тринадцятому столітті до нашої ери зруйнувала Хетську державу, а згодом ці землі захопила Асирія. Навала народів моря – криза бронзового віку та початок залізного віку. У тринадцятому столітті до нашої ери для багатьох цивілізацій і держав Середземномор'я та Близького Сходу настав стрімкий і несподіваний занепад. У цей період мало не загинув давній Єгипет, були зруйновані або занепали колись могутні Хетська держава, Месопотамія, Мінойська та Мікенська цивілізації. Вони не могли витримати навали народів моря. Вчені сперечаються про те, ким були ці люди та де їхня батьківщина. Найімовірнішою причиною цих подій історики називають тривалі посухи та голод, які ослабили колись могутні держави. Різні народи, їх сусіди залишили свої домівки і вирушили на завоювання нових земель. Унаслідок війн було майже знищено прошарок освічених людей, які зберігали знання та могли управляти державою. Більше не було потреби в ремісниках, які виготовляли коштовні товари, збезлюділи торгівельні шляхи. Нові спільноти, які поставали на місці зруйнованих, були набагато менш розвиненішими за їх попередників. Наприклад, на землях сучасної Греції було забуто писемність, а сам період, що розпочався у дванадцятому столітті до нашої ери, отримав назву «Темні віки». У таких умовах у дванадцятому столітті до нашої ери настав Залізний вік. Цікаво знати, Єгипет і Хетська держава сперечалися за право контролювати землі на східному узбережжі Середземного моря. Приблизно в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році до нашої ери між єгиптянами та хетами відбулася битва поблизу міста Кадеш, яку називають останньою битвою бронзового віку. Вона не визначила переможця та завершилася підписанням першого у світі мирного договору. Він був укладений між фараоном Рамзесом другим і хетським правителем Хаттусілі третім. Хети сповідували політеїзм. Верховними божествами в них були бог грози і війни Хаті та його дружина, богиня сонця Аріна.